Цікаво виходить, правда? Росія прийшла в Україну з війною, вбиває, гвалтує, грабує, розстрілює, вбиває ракетами. Але взяти, наприклад, з останнього землетрусу в Туреччині. Будучи сама в такій важкій ситуації, під постійними обстрілами і боронячи свою країну, Україна вирушає допомагати, тому що біда у Туреччині, треба допомога. Підрив Каховської ГЕС. Скільки? Скільки помічників, скільки волонтерів зараз з інших країн? Скажіть мені, можливо, хтось може порахувати. Поки всі стурбовані, дуже сильно по всьому світі, дуже стурбовані. Люди на лівому березі гинуть, сидять на дахах з маленькими дітьми, інваліди, літні люди. Тонуть, втрачають життя, гинуть тварини. Ви тільки уявіть, наскільки, що треба відчувати, сидячи посеред ночі, без води і їжі на даху, не знати від кого чекаючи допомоги, розуміючи, що ти можеш просто або втонути, або вмерти, не знаю, зі спраги, з голоду, тримаючи на руках маленьку дитину, при цьому немовля. І якщо ти хочеш десь вийти, то просто тебе не випускають. Росіяни не випускають, перед тим забравши човни, в кого вони були. А повз по вулиці пропливають тіла твоїх сусідів. Де Червоний Хрест? Занепокоєний десь. Імпотентний орган. Колись такий вислів чула. ООН в ООН говорять. Багато говорять, всюди багато говорять. Всюди багато говорять.